Всім привіт! І сьогодні я до вас з другою частиною моїх покупочок. Перше, ви бачите перед собою, це ось такий знову гель для прання. Це у нас Grünwald з кондиціонером, цим сапфір таким блакитненьким, три кілограми сімсот грам, заявлено, що на сто прань, думаю, що на менше. Grünwald я вже брала, ну такий посередній порошок, але я брала не на те, щоб випрати щось там мега брудне, а на те, щоб освіжити те, що і так чисте, сполоснути десь, ну, зараз літо, діти граються, беруть на вулицю якісь пледики, покривала, якась десь пилюка, щось десь стареньке, таке чисто просто освіжити там те, що жалко, ну, шкода прати дорогими капсулами, скажімо так. І друге, що купила, це більше так вже з новинок, взяти для себе спробувати хотіла. Ось такий пральний порошок Purex, чи якось так. сто сорок три цикла заявлено прання і по об'єму чотири літра триста мілілітрів. Ось такий, не пробувала, він ось такий ріденький, зелененького кольору, думаю, видно. В принципі, аромат непоганий, буду пробувати. Думаю, що не розчаруюся. Наступне, що також по пранню, це ополіскувачі. Це ось такий Фло, Ямайка Freedom, ось такий півтора літра, сто тридцять п'ять гривень купувала. Це типу суперконцентрат, щось таке. Аромат приємний, але з тим, що його треба лити трошки, коли багато, то вже забагато. Потім взяла те, що я і так дуже люблю, що дуже бюджетне. Це в Аврорі ось таких два кондиціонера Vosoft. Також на повсякденний одяг щось освіжити, долити. Повністю мене влаштовують, повністю справляються з тим, що я би від них хотіла. Ось так ми зараз поставимо, щоб було видно. Тому можна брати. І далі те, що також люблю, це в Єві ополіскувач Sky Style Wash Magic Blue. Такий, просто вже оновлений дизайн, вже брала, подобається, непоганий, бюджетний, брати з ним можна. Далі, давайте дивитися, що для дому. Купила знову мої улюблені губки Home Art з капучино, чотири штучки, люблю, часто беру, аромат приємний, губки великі, гарно спінюють і не стають схожі на наступний день на якусь тряпку, якою п'ять років миють. Ось такі хороші. Завжди буду брати, тому що мені подобається. Потім взяла упаковочку серветок сухих, нехай будуть вдома Greenway, в оновленому якомусь дизайні, вже якась лаванда, чи то мені здається, ну щось таке, коротше. Не, не ароматизовані, звичайні собі серветочки.
сто п'ятдесят штучок, часто беру також. Також для дому в Єві, ой, в Єві, в А Т Б набрала ще ось таких блочків в унітаз бюджетних, таких, вони зараз щось у нас так швидко розходяться, тому таких дуже бюджетних, АТБшних, оцих розумний вибір з лимончиком, океан і квіти буску. Бюджетненькі такі нехай будуть, будемо чередувати з хорошими, з дорогими. В принципі, я й не пам'ятаю вже, як ці, тому взяла так чисто вже нагадати для себе, тому що давно не брала. Тепер дивимось далі, що купила. Це ось такі два антиперспіранта. Взагалі Old Spice ніби як чоловічий, але я брала і для себе теж. З тим, що будемо користуватися з чоловіком, коли він буде вдома, а ні, то взагалі буду я користуватися, тому що на літо вони, ну, те, що треба, аромати такі, що і, і жіночі може бути, як унісекс, і захищає просто, ну, набагато краще, ніж жіночі. Не знаю, чому так, але поки що достойних жіночих, які я могла би поставити в один ряд з цими, я не знайшла. Можливо, я не там шукаю, але за таку ціну поки що жіночі програють. Але взяла й жіночих, також треба. Рексона з ароматом блакитного маку та яблука сорок вісім годин. Рексону люблю, і Nivea Black and White, оце такий Invisible Clear, також люблю. Nivea і Rexona — це те, що люблю. Garnier п'ятдесят на п'ятдесят, Dove ненавиджу. Не знаю, він для мене слабкий, хіба що там на зиму, і то вже коли нема нічого. А поки що ось так. Також, що хочу вам показати, в, здається, в Єві купила ось такий гель для душу Le Petit Marseillais, де фокус, з полуничкою. Ось такий, дика полуниця, аромат дуже приємний, він такий прозорий, гелевий, дуже класний, дуже такий літній аромат. Довго тримати не буду, думаю, що одразу буду ставити у використання. Також в магазині Шик купила ось такий пробничок для себе, там ось така шампунька, ось такий, верніше, шампунь. Ось так він виглядає від, боже, де фокус? Шампунь від Mask, ось такий, зволожуючий з екстрактом чайного дерева. Хочу спробувати. Там такий пробничок, думаю, що не на один раз. Покажу, як він виглядає. Ось такий. п'ятдесят мілілітрів, ось тут така штучка. На кілька разів буде спробувати мені. Якщо сподобається, можливо, потім візьму повну версію. Так, не хочу закриватися, ну то й не треба.
Так, вибачайте, не знаю, що з моїм фокусом сьогодні. Е, так, ще хочу показати, купила шкарпеточки, нехай будуть. Мені на роботу весь час потрібно бути в шкарпетках, і чим світліших, тим краще. Тому Аміга, Єва, мої улюблені. Чисто біленькі і ось такі е, ледь блакитненькі з люрексом взяла. І ще ось такі Аміга також Єва. В рубчик в мене є такі зараз дуже класні, дуже м'якенькі, дуже зручненькі, тому обожнюю носочки з Єви. З доглядової косметики, що я собі взяла? Ось такий тонік спреєвий, такий як міст, так, фокус, як обично, від Feel Free, таке скло, тут дерево, все дорого, багато. Ось такий спреєвий ковпачок, ну, воно розпилюється. Тонік сам по собі оцей непоганий, я його кілька разів спробувала, сто мілілітрів, ну, в, в аптеці «Подорожник» представлено, можете собі взяти. А ще взяла ось такий крем. Крем не сподобався. Поки що я вже затестила, поки що не знаю, що я буду з ним робити. Це Feel Free також, зволожуючий денний крем з олією авокадо, там щось гранат, арган. Коротше, у мене після нього обличчя в червоних плямках. Ось так він виглядає, цей кремчик. Обличчя в червоних плямах. Не знаю, чи на ноги будемо використовувати, чи на що. Але, блін, за таку ціну я не знаю. Але це капець, він ніякий. Не то, що ж, блін, з цим фокусом ще й страшно користуватися, тому що, ну, не зрозуміло, чого ж воно так сипе. І тепер покажу трішечки заколочок, тому що їх було в рази чотири більше, але вони вже всі, скажімо так, у використанні, я вже донечку заплітаю активно, тому всіх я вже вам не покажу, покажу лише частинку. В основному це заколочки з Аврори, ось такі, ось такі заколочки з полуничками, жовтенькі, якісь зелененькі, ось такі коротше. Потім ось такі заколочки по типу тік-така, ось такі. Ось такі заколочки також з магазину Аврора. Ось такі такого плану. Фокус, звичайно, це капець. Бантики ось такі. Там ще їх ціла купа, але я ж кажу, ми вже ними користуємося. Потім ось такий набір резиночок ось таких. Секундочку, не хочу фокусувати. Ось такі резиночки. Набірчик в Аврорі. Ось такі заколочки в Аврорі. Два крабика такі маленькі і дві такі заколочки. Чорненькі, також гарнюні. І це в дитячому магазині брала ще купу, купу, купу резиночок, з нових поки що тільки така заколочка.
Ось така. А то все вже у використанні, вже і збирати докупи не дуже то й хотілося, як то кажуть. Е, ось, ось це все було. Це покупки за кілька місяців. Перша частинка і це от друга частинка така. Ще будуть кілька частинок порожніх баночок, тому що там їх назбиралося ціла купа. Але я дуже щаслива, що нарешті відзняла вам хоча б ось це, тому що дуже багато всього вже потрібно було поставити у використання, а руки ніяк до того не доходили, тому що весь час було щось, щось важливіше. Була якась робота, руки не доходили зняти, то на роботі, то ще десь. Тому поки що ось так. Дякую всім за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною, не дивлячись на те, що я так надовго пропадаю. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите свої лайки, коментарі під цим відео. Підписуйтеся, хто ще не підписався, і всім мирного, тихого вечора або іншої частини доби, в яку ви дивитесь це відео, і до зустрічі!